Где? А, он еще поставил. А муха не поставил.
Собацюга.
Вітаю вас, мене звати Олександра, я провідний лектор-екскурсовод Харківського зоопарку, тому запрошую вас на територію нашої організації. Один.
Это
А де ж третій?
О, вон смотрите.
А, бачите?
два и
Раз, два. Так. Де у нас сонце?
и три.
Де? Ні.
А.
Ось він.
Ага.
Так, за уважність ось такий дарунок. Якщо пройдете до нас Гердою, я розповім, що всередині. Це не випадковість, воно просто дещо. Так, дякуємо. Доброго дня, щиро вітаємо.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Ходімо з нами.
Флору, якій тридцять сім років. Оце зараз, коли він до нас повернеться, ви на обличчі побачите, в нас з вами щічки, а в них обличчєві диски у самців.
Этот парень должен быть рыжим. Да.
І відбуваються кепські події. Їх було переміщено майже чотирнадцять місяців на території нашого зоопарку в планеті Мавп жили мешканці Фельдман екопарку.
Полузайцы, полу не поймешь.
Так от уявіть собі, коли минуло доволі багато часу простору, щоб трошки заспокоїтись. Якщо подивитися на ніс та очі цих тварин, здається, що це капібара або ж маленький кенгуру. Називають їх зайцями, але енциклопедична назва це мара патагонська або патагонський заяць. Далека рідня капібари, але мешкають таки в степах. Нам дуже пощастить, якщо ви побачите, як вони не можуть.
Чупакабра.
Проте, наприклад, хлопці з З С У дуже часто приносять, вони адаптували.
Прикольненький. Смотри, он даже он красная, как у ящерицы такие, да?
Ага. Ага.
Цены э, сохнут, видишь, покупались.
Угу.
<laughs> Сфоткай мире, если видно будет.
Да.
Видно?
Тому що як називається мова птаха? Емо. Подивилися уважно на ніжки. Якщо ви думаєте, що при нападі як у самців, тому що вони мають бути непомітними в просторі для хижаків. Коли тим часом
Цікавий страус.
Ага. А? Да.
Не таємниця.
Пингвины, пингвины, вот пингвины. Ай, пингвины. И маленькие пингвины.
придбано понад тридцять іграшок, які називаються попіт. І ми виклали їх на березі. Це було створено для того, щоб все-таки е, вони зацікавилися, їм подобався звук, їм подобалося це кликання, і кольори вони розрізняють. Таким чином вони більше адаптувалися і вийшли на Шарлотта, так звати дівчаток, ім'я їм надали тут. Наш план, проєкт роботи зоопарку полягав в тому, що для них мали б привезти ще десять подружок та самців. На територію зоопарку мали б розводитися ці морські птахи. Бачите, оті гнізда. Якщо не можна використовувати підсак, а також використовувати руки.
Наволочка.
Як?
Наволочка. Ну, типа простыня.
Не можна, в них буде стрес, посиплеться все.
Угу.
Дуже близько. Оце кожного понеділка відбувається.
Корзину с водой, на, в корзину воду налить и туда, чтобы он сидел.
Ми робимо простіше по понеділках на березі ставлять звичайні. У кожного птаха тварини обов'язково є ось таке тепле приміщення. Якщо птахи сваряться між собою, що треба з ними робити, як ви гадаєте? От як людською мовою пояснити, що а, конфліктувати то не є добре? Так.
Да.
А оце якраз приклад того, чорна лебедиця.
А чтобы барышня дождалась этого, надо пить ей.
Якщо вона до нас вийде, якщо хтось колись заходив до вони почали битися, вона їх не сприйняла.
Гучними звуками або фотоспалахами.
Нам немає де їх селити, через що вона лишилася наодинці.
З цим же міркувань залиште вдома своїх домашніх любимців.
Справа в тому, що, бачите, нашого синього жовтого ару можна спостерігати животик без пір'ячка. Це відбувається тоді, коли папузі нема чого робити, він е, знаходиться наодинці. Йому підселили друга товариша задля того, щоб оце усамітнення все-таки його е, куди-небудь так би зменшити. Вони танцюють, як розрив, як кажуть люди, да?
Жили два товарища.
Ага, такие, видишь, и прически у них такие.
Насправді раціон Єдине, що треба завжди Дотримуватися правила, наприклад, морквою на колір зберігся назавжди. Таким чином, ми раціон взагалі-то намагаємось кожні два місяці змінювати для всіх, щоб, наприклад, якщо з'явилися там, я не знаю, полуниця, кавуни, то нагодувати всіх, хто ними харчується. Питання таке, чи їдять вовки кавуни? І приведе обов'язково до смаколиків.
Ні. Один, два.
Шість буде загальна кількість мешканців території. Конфлікт, дивіться.
Мурахоїд.
Да.
Лохматенький такий.
Смотри.
Ще треба качкадзьоба подивитися. О, ну прогибається, смотри.
Падає, а знизу також чіпають, цю систему. Вона працює, тому що повторюється
Все уже не интересно.
поросятками. Це ошийниковий або нашийниковий, згідно правопису, пекар. От природа їм намалювала на темному хутрі так ось такий малюночок білого кольору. Хто здогадається, чому це називають його а, найважливішим ліхтариком в світі?
Е, тому що білий світ е, в темноті, в темряві дуже хорошо виден.
Правильно, і малюки, щоб не загубитися, коли батьки йдуть по ріллі, наприклад, темній зоопарку, коли тут жила матуся, вона не єдина дитина в родині, в неї була сестра. Ігор Олександрович Терехов, мер міста, тоді, коли вони з'явилися, дівчатка на цей світ, оголосив конкурс, як їх назвати. Дівчинка-харків'янка вигадала Віра, Ніка та Вікторія з різних мов, як перекладаються ім'я? Правильно. Залишилася лише вона через те, що цей простір розрахований на одну дорогу. Навіщо йому потрібні хижак? Якщо він хижак і може з'їсти, до речі, хто там втік, вулика бджіл. Далі, що, що показує?
Сейчас не то.
Ну, бачите.
Сейчас, сейчас.
Так, медицину, медицину, що шкіра або зуб дарує вічне життя, їх знищували. Вони одягали на взуття сліди, змащували сечею територію, і самець при... Чи може бути вирощені їм син?
Льова з Могильова.
Ой, я не видела, что у них ножки, смотри, катышки, не видела. Что это
Що там у нас?
Кися. Лёва. Лёва. Играть.
Грива повністю вже не росте. Якщо всі думають, що от лев маленький народився і він вже є безстрашним, то воно не так. Справа в тому, що доля кожного лева, лева в зоопарку, то уявіть собі, йому мають підпорядковуватися сорок левиць в майбутньому. Він має створити прайд. І тому його відсадили від матусі, щоб він набув самостійності.
Ага, по нему прям видно.
Здається, що він по цьому вольєру може гуляти собі в задоволення. Ні, оцей кущ його не лякає. Ці вовки сприймають цей звук як конкуруючу зграю і за допомогою голосу намагаються попередити зграю, що територію зайнято. Якщо вони будуть знаходитися, вони так роблять зазвичай, бо лунають тривоги дуже часто, знаходяться на горі, уявіть собі, інша зграя може почути голос конкурентів на відстані тринадцять кілометрів. Якщо вони будуть у яворі, то виходить, що лише на дев'ять. Тому оці всі стежки зроблені для того, щоб видряпатися своєчасно на гору. Так роблять кані корсо, так роблять, наприклад, на сьогодні, от уявіть собі, якщо в відсотковому відношенні, скільки відсотків лісів на планеті знищила людина?
Ну, больше пятидесяти.
Більше сімдесят два відсотки. Через що цим суматранським орангутанам та всім іншим просто нема де жити. І виріс. І взагалі дуже розумний. Вище він ставати не буде. Ріст його зупинений, він тепер буде рости тільки вширшки. Це жираф не помаранчевий, це жираф Ротшильда. Таких, як наш Дьома, в світі приблизно лишилося ще шістсот дев'яносто дев'ять особин, він семисотий. Він неймовірний, але знайти йому наречену буде вкрай важко. Чому? Тому що всі представники виду жирафів Ротшильда, які мешкають на території України, зрозуміло, що вони є ріднею. Далі дивимось на малюнок. Казала про те, що він не повторюється. Тепер подивилися на ніжки і е, занотували собі. Кажуть, що жирафи носять гетри. Чому з'явився цей вислів?
Привет, какой ты малявка.
А ще вони полюбляють Чорного кольору, який називає, як тварина буде стояти ось тут. Це його особливість, це просто кольорове сприйняття. Ну, це улюбленці всіх, кого тільки можна запитати, сурікати. І тепер питання так. Питання до вас просте. Ми думали, що в нього запалення легень, бронхіт, щось не так, але це стан афекту, його особиста звичка. Нам пощастило в плані того, що малюки все далі більше пішли в матусі, виконують всі функції. Оце називається те, що борошняний хробак, борошняного хробака, і вони намагаються їх дістати. Це реалізується як життя в дикій природі. Чому кажуть, що по сурікатах можна звіряти годинники? Хтось чув цю легенду? Тому що коли вони в дикій природі полюють, то всі повертаються до хати рівно за годину до того, як зайде сонечко. В цей час самиці левиці разом з дітлахами оберігають його спокій, вона надає малюкам освіту і так далі. В зоопарку, коли б ви не прийшли, ви завжди побачите, що леви, левиця, а ці разом їх живуть дванадцять років, вони знаходяться у стані сну. Чому так? Це адаптація до така пишна грива. Її найважливіша місія.
Ножки, щоб
Вона захищає артерії на шиї. Коли він кожні два-три місяці в дикій природі доводить свою міць конкуренту, відбувається бійка.
Терзали.
І якщо ті самі кігітки пазурі заплутаються в гриві, він отримує перевагу і зможе нанести нищівний оцей удар. В умовах Харківського зоопарку сьогодні ми точно не побачимо і в найближчому часі прайд. Гієни живуть в зграях, а зграя – це конкуренція. Це приклад. От люди ходять до нас три роки і чекають, що в чарівної Ульяни з'являться малюки ось-ось, але вони не з'являються. Насправді, вона полюбляє поїсти, харчується не тим, що зіпсувалося, а свіжиною. Спорт не полюбляє, ворушиться вкрай рідко і не дуже активно. Ну, коротше кажучи, якщо ви не будете займатися спортом, так і у вас харчування буде незбалансоване, вигляд буде приблизно ось такий. Вона є е, представником виду плямиста гієна, і на території зоопарку, якщо гуляли влітку, бачили її сестру Юлю. Сталося непорозуміння. Давайте згадаємо, що альфа-самиця – це лідерка зграї.
Юра. Там я не
Котяра.
Хорошо. А треба не сваритися з іншими.
Тигрюля.
Там просто у жирафи живе котик, бегемота, а він заходить на іншу територію.
<laughs>
Дівчата хотіли взяти там є
Бегемотик.
Ти на всіх фотографуєшся, ну я не
Вони сховані. До неї народилося п'ятнадцять хлопців, і всі подумали, інтернету не було, що шістнадцятий малюк – це обов'язково Степан. Коли вона через двадцять дев'ять, через двадцять років надломила зуб, треба було вводити анестезію, провели повне дослідження і виявили, що Степан – це Степаніда. А ми тут до Ізраїля вже написали листа, що Степан шукає наречену, вибачилися і вирішили, що треба все-таки й досі шукати за Аміром, там має бути
<laughs>
Займається, в неї ворушиться вуха, що свідчить про максимальну увагу для того, щоб все-таки згадати ту, з якою вона провела двадцять дев'ять років свого життя. Скільки тут лет?
Это по видеосвязи, например, по видеосвязи.
А? А це ніяких складнощів не буде. Оце якраз приклад взаємодії. Вчора їх було заселено до закритого простору. Зараз знову йде визначення, хто головний, сварок як не уникнути. Ще треба звернути увагу, що птах доволі великий. І він не має змогу, я думаю, з мультфільмів ви це знаєте ще, або з дитсадочка, пірнати на глибину, щоб зловити рибу, він не має змоги. Що вони роблять це для того, щоб знайти собі смаколики? Вони групуються. Це приклад, як треба товаришувати. Якщо ти знайшов собі понад сто особин друзів, ти пошкоджена дзьоба. І це в даному випадку наша велика наукова робота, тому що ветеринари наклали шину. І завдання таке, подивіться, виглядає це так собі нестандартно і...
Это только тот, у которого глаз, да, проблемный?
Так, ну це якраз приклад тих сварок. І в нього на дзьобі вкладено шию. Якщо відбудеться оце шкірне зростання, можна сказати, що ми сягли результата. Спочатку, от уявіть собі велику місію, ветеринар має зайти, забрати птаха, на нього здійснюють напад всі інші. Бачите, коли його повернули, то зграя його не впізнала. Індийський. Щоб запам'ятати легше, це як великий їжак. Подейкують про те, що в його голках є отрута, але це неправда. Насправді, якщо їжатець злякається, в рамках захисту він дійсно піднімає голки і може одночасно випустити його, їх хижакам.
Хижаку буде кепсько тоді, коли відбулося поранення, він пішов по своїх справах, куди потрапила інфекція, і тварина може померти. В нас був випадок, коли на території зоопарку жив маленький дикобраз, їжатець разом із ведмедиком. Все було добре, потім ведмедик почав зростати, налякав їжаця, і той випустив дванадцять голок. Ми лікували ведмедика, і ведмедик обходив нашого чарівного по колу. Звати його Аун Ней Лей. Його ім'я з голландської мови перекладається як народжений перемагати. Символізм, так, в Україні, в Харкові і слон, який з'явився двадцять два роки тому з таким ім'ям.
В зоопарке еще.
Але це не пов'язано з війною, це пов'язано з тим, що йому вдалося народитися на цю планету, в цей світ прийти, коли матуся жила в штучних умовах. Реалізувати він не може знаходитися не фактично, не теоретично. Щоб він не сумував, поки під час війни нам тварин не передають, а до нього мало приїхати ще чотири сусіди, ми намагаємось його розважати. Те, що ви бачите, це кіпа піску, створена невеличким зеленим тракторцем «Авант» для того, щоб він проводив піщані ванни. Залезло, ми вытаскивали, опоздали на автобус. Ну ничего. А мы не знаем, где она. Так, що ми фотографуємось, сидимо, що ми робимо?
Есть такое. Давайте сфотографуємось, становимось. В середину кто полезет?
Я не полезу, я там уже была.
Сашенька, мы тебе очень признательны. Спасибо, было очень интересно. Мы посетили, посмотрели, выражаем тебе все вместе благодарность, да?
Благодарим.
Благодарим, спасибо тебе громезно, спасибо. Давай.
Шановна пані Степаніда бажає радості букет, а Дьома наш переказав, щоб більше не було ракет.
Очень, очень, очень актуально.
Я... <laughs> Да.
<laughs> Очень.
Так, що я должна?